Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас такий новорічно-різдвяний або різдвяно-новорічний випуск такої рубрики на моєму каналі, яка називається «Чи можливо?». Сьогодні у нас назва така: Чи можливо зібрати образ до різдвяних та новорічних свят у магазині second-hand? Я сьогодні у сукні ялиноньки, тому що ялинка залишилася на задньому фоні, а зараз перша половина дня, тому вирішила не вмикати штучне освітлення. Покажу, як ця сукня на мені виглядає у повний зріст. Назва і так зрозуміло, що сьогодні ми з вами підемо в магазин second-hand. Я вибрала другий день після завозу товару. Насправді все дуже просто. В перший день я зрозуміла, що не зможу стільки передивитися одягу, стільки одягу переміряти. Тому пішла у другий день. Ціна за 1 кілограм одягу, взуття та аксесуарів на вагу була 321 гривню за кілограм, а люкс був по 817 гривень. Так як люкс – це не зовсім бюджетний варіант, і на люксі завжди всього менше, як ви знаєте. Тому сьогодні йдемо у відділ second-hand на вагу. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, коментуйте, будьте активними, діліться цим відео, адже я дуже сильно стараюсь для вас. Не забувайте, що відео має розважальний контент, тому зробіть собі чай чи каву. Сьогодні я планую його зробити довгим. Ви знаєте, як я люблю прикраси, особливо вінтажні прикраси. На шафі у мене є металеві кліпси та брошка. Це вінтаж 70-80-ті роки, повністю металеві. Ви тільки подивіться, як ця брошка виглядає на чорному смокінгу. А ці кліпси вінтажні, вони круто поєднуються зі всім верхнім одягом. І також весною можна поєднувати зі всіма яскравими та пастельними образами. Звертаю вашу увагу. Посилання на шафу залишаю в першому коментарі закріплені. Одне з регулярних просто питань, де придбати класні кліпси, вінтажні сережки, тому ось такий варіант у мене є на шафі. Я їх колись придбала, знайшла для себе, але не носила, тому виставила на продаж. Будь ласка, кому сподобається, будете святкувати вже в цьому прекрасному образі. Я вам бажаю приємного перегляду, будьте активні в коментарях.
Скажу вам відверто, що записала я це відео не з першого разу, тому що завжди приходило і щось мені нічого не подобалося. Покажу вам тільки зараз свою сумочку, <laughs> а повний образ уже в примірочній. До чого я це кажу? Взагалі я думала, хто буде і як буде святкувати, і на які категорії я можу поділити ось цей пошук речей в магазині Second Hand, і дещо придумала. Якщо все ж таки хтось буде святкувати, здебільшого це буде святкування вдома, тому це перша категорія. Друга категорія, якщо вас запросили в гості, або я не знаю, чи святкують зараз якісь корпоративи і чи є вони в ресторанах. Якщо щось є, напишіть мені, думаю, комусь буде також цікаво. І третя група покупок То просто покупки для душі. <laughs> Ну, я думаю, ви зрозуміли, зараз такий час, що піднімаємо собі настрій як можемо. Дивіться, я відразу почала з взуття, тому що воно задає ось цей вайб всього образу. Я бачила і лофери, і уги, але це все мені здалося більш для домашнього використання. Також, ну, круто, я побачила ковзани. Мені сподобалися ось ці дуті черевики і високі, наче ботфорти, бежеві. Я хотіла все ж таки дивитися на підбори, і я вам по правді скажу, небагато було вибору такі, щоб і шкіряні, але я знайшла, зараз вам покажу, було багато брудного взуття, від якого мені одразу хотілося помити руки, але все ж таки я знайшла. Перша пара – це чорні, такі високі чоботи. Як ви бачите, вони з активними металевими елементами, під яку сукню підійдуть? Під сукню максі, під довгі спідниці, навряд чи під короткі буде класно, але якщо ви таке любите, то так. Але це дійсно цікава пара. Все інше було таке, ну, посереднє, не під моє відео, але вам вирішила також показати, що можна знайти у другий день, повторюсь, після завозу товару. Також мені мій фаворит були ось такі коричневого кольору. Їх, звичайно, треба почистити, і, звичайно, ми в магазині second-hand, де одяг, взуття та аксесуари продаються на вагу. <laughs> Ви рахуйте це. Ці також мені сподобалися, це вже мій другий варіант, якби десь святкування було або в гостях, або в якомусь кафе чи ресторані, то мені здається, такі лодочки, такі кораблики були б класно виглядали б. Єдину сумку я обійшла два рази, яка мені сподобалася, це шкіряна такого сірого кольору з коричневим, об'ємна, але ну, не знаю, чи вона настільки на всі 100 підходить, але як варіант вирішила вам показати. Таких якихось урочистих клатчів, паєтках, якусь просто лаконічної чорної сумочки я, на жаль, не знайшла. Була ще з бахромою, вона мені також сподобалася, але також вона також не вписується у задану тематику відео. Все інше, ну, ви самі бачите, що.
У мене була класна задумка з піжамою, я з вами ділюсь. Якщо ви знайдете класний піжамний комплект, я думаю, буде також круто святкувати. Я вже неодноразово святкувала в піжамі, тому це мій абсолютний must-have. Я не знайшла класної піжами, можливо, у мене вже якісь критерії, а можливо, просто її не було. Але ми якось восени з вами в одному з відео вже знаходили класну блакитно-синю піжаму. Якщо ви не бачили, перейдіть по підказочці вверху. Але так як з піжамою я пролетіла, я вирішила шукати якийсь класний светр. Тому що, ну, ви самі знаєте, светри з новорічно-різдвяною тематикою, вони завжди актуальні. І також я дивилася щось яскраве в плані светру, тобто з якимись декоративними елементами. Можна просто взяти джинси чи якусь максі-спідницю. Мені просто подобаються максі-спідниці. <laughs> Якщо у вас ще є шкіряна спідниця, я для себе їх відкриваю кожного сезону. Дуже круто виглядає.
І це вже образ, який можна носити не лише на якесь певне свято. Я вперше перед вами з такою зачіскою. Я прибрала <laughs> волосся через те, що це був спонтанний мій такий візит, і мені потрібно було на роботу. Виглядає це все ось таким чином. Я одягаю оці пухнасті вушка, мені тепло. Якщо ви думаєте, чи купувати вушка, чи не купувати, купуйте, дуже класно. Я світла, тому темні вушка. Якби я була темніша, в мене було темніше волосся, я би обирала оці від АК, тобто уги, оці вушка пухнасті, вони є оригінали і є і неоригінальні, такі в коробочці симпатичні вони приходять. Є з натурального хутра, є зі штучного, ну, або така овечка, типу під овечку. І у мене такий пуховик. Я б назвала свій пуховик або пуховик кокон, або <laughs> пуховик ковдра. Дуже об'ємний, чорний, практичний, і у мене S. Це S такий розмір, так виглядає. Класно, чому? Тому що навіть якщо мокрий сніг чи дощ, пуховик зроблений з такого тонкого матеріалу, який дуже швидко висихає. Там пух перо. Дуже класно можна зм'яти і прям в сумочку маленьку покласти цей пуховик, тому я задоволена. Давайте перейдемо до того, що я взяла з собою в примірочну. Я взяла чорну довгу сукню, вона нова з етикеткою. Як ви бачите, зараз будемо приміряти її. Мені сподобався її фасон, тут трішечки анімалістичний принт. Напевне, це могла би бути зебра, якби було б щось біленьке. І хотілося б подивитися оце все драпіювання, як воно буде виглядати на моїй фігурі. Також я взяла светри, куди ж без різдвяних светрів, светрів з якимось декораціями. І я знайшла шубу з натурального хутра. Насправді я не знаю, з чого це хутро, але прикольна вінтажна модель, хотілося б її приміряти. По светрам, я думаю, все одне і те саме, <laughs> комусь подобаються ось такі сніжинки. До речі, ось цей светр дуже і дуже теплий, надзвичайно тепла модель. Тут були якісь дефекти, які побачила вже в примірочній, але думаю, так, не буду вже замінювати і покажу вам те, що вибрала для себе. Ну, мені сподобалася оця горловина, що його можна підрозстібнути і з чимось навпаки тоншим одягнути, і буде класно. Я вже буду відео писати, будь ласка, купи нову чорну водолазку. У мене чорна водолазка – це такий мій робочий <laughs> варіант з віскози, вона і з бавовни така, і джинси, які на мене вже трішечки величенькі стали. В водолазку треба точно змінити, вона вже так виглядає, ну, наче я її тут в останній день знайшла. <laughs> Обов'язково підемо з вами вибирати щось подібне.
Мені потрібно бути в чорному і бажано без об'ємів, щоб показувати вам одяг. Перший варіант, тут навіть все підходить для мого образу, тобто у нас є джинси такого сучасного, правильного крою, як зараз носять. Якщо ви не знаєте, які джинси зараз носять, що зараз є актуальним, можу для вас зробити відео, не знаю, чи воно, правда, зайде в якісь рекомендації, але якщо буде бажання і ви захочете якийсь такий формат, напишіть. І чорна базова водолазка, тобто абсолютно те, що зробить акцентом саме шубу або якесь хутряне пальто. Колір. Вона така в міру об'ємна, тобто це не лисиця, я не знаю, яке це хутро, але немає цього об'єму. Вона має такий гладкий матеріал, я вам приближу її, щоб показати. Тут крючки, досить такі міцні крючки, і мені здається, що це хутро не фарбоване, тобто це його природній колір. Досить тепла, класна довжина. Я зважаю на те, що довжину потрібно мати класно. І я піднімала комір, опускала комір, тобто дивилася, як це все ж сидить і виглядає на мені. Я вирішила до цього образу додати свою сумку, але це точно робить з нас не святкову дівчину, а більш офісно-ділову. Тут, якщо вже купувати шубу як такий вихідний варіант, тому що весь мас-маркет просто переповнений шубами як з натурального хутра, так і зі штучного хутра, хутряними пальто, абсолютно на будь-який смак зараз є вибір, то потрібно сумку також підтримувати якимись святковими аксесуарами, і сумку можна вибрати або клатч, або якісь блискучі матеріали, тобто все, що показувало оцю святковість. В такому образі можна святкувати як вдома, так і вибрати якусь базу таку більш спокійну, додати яскраві аксесуари і святкувати або в гостях, або на якомусь корпоративі, якщо такі є. Що скажу по шубі? Я дивилася дуже детально, тобто я її вивернула на іншу сторону, щоб вам показати, що може бути. Наприклад, як ви бачите, верх шуби вже не такий ідеальний, як хутро зовні. Тут потрібна чистка, і я ще звертаю на низ самого хутряного виробу, щоб він був не затертий і мав якийсь, певний вигляд, тобто ці дефекти там саме й ховаються. Наступною я приміряла сукню, я її також віднесла прямо до трьох категорій, тобто і святкування вдома, і святкування десь не вдома або десь в гостях, і покупку для душі, тому що сукня дійсно така цікава. Що в ній цікавого? Перше, це довжина. Тут є плечики, які тримають форму. На жаль, це розмір на 2 більший, ніж я.
І в якихось місцях мені було комфортно, а в якихось вона була завелика. Тому що сама сукня, вона йде по фігурі. Я її не змогла ззаду застібнути по зрозумілим причинам. Я тут одна в цій примірочній, але вона мені настільки сподобалася. Рукав іде напівпрозорий, а по всій довжині сукні там іде чорна підкладка. Гарне драпіювання, воно дійсно прикрашає, роблячи фігуру такою жіночною і красивою. Ця сукня must have. Тут є такий пікантний довгий розріз, але він пікантний настільки, наскільки ви хочете його показати. В цілому він все, що потрібно, закриває. Можна також під низ просто надягнути якісь чорні брюки подовжені, буде також гарно виглядати, і це, так знаєте, більш по-сучасному. Але і високі чоботи. Я, звичайно, знаєте, така класична, я би сюди ботфорти втягнула б, і в мене вийшов би святковий образ. Наступне, я для святкувань знайшла ось такий светр в паєтки. Логіка дуже проста, просто зрозумійте мене, що тут можуть бути джинси або спідниця довга, можливо, також я щось би додала з паєтками, аби підтримати цю тематику. Це светр H&M, і повірте, це був найкращий варіант, який я могла обрати для саме святкового светру. Всі інші не потрапляли у мою рубрику, і коли я його одягнула, я зрозуміла, що якось сидить він на мені дивно. Можливо, з приводу того, що це причина того всього, це не мій розмір. Я намагалася його робити довгим, коротким. І ви знаєте, напевно, коли прали цей светр, і взагалі як його прати, ці паєтки цеплялися за сам в'язаний матеріал, і сама в'язка стала вже не дуже акуратна. Хоча по вигляду його носили мало, але якось чи прання було не таким, як рекомендовано виробником, показую вам ось такий варіант, не дуже. Наступне я приміряла цей светр. Якщо ви будете десь за містом святкувати, то цей светр класно буде пасувати. Він досить теплий, тут натуральний склад, тут вовна, він має цупкий такий тримаючий матеріал. Якщо порівняти, хоча в цьому светрі, як ви пам'ятаєте, є дефект, якщо порівняти попередній і цей, то цей, нереально <laughs> якісний по порівнянню з светром від H&M. Хоча у H&M є і класні светри, я не можу з цим просто спорити, не буду ніяку дискусію вести. Можна додати під низ футболку білу, щоб, знаєте, оцей білий краєчок виглядав, додати також щось дуже просте, і навіть перші уги, які я показувала у відділі з взуттям, сюди би підійшли. Ну і куди ж без святкового светру? Тут варіанти різні, але я б до саме цього светру додала б спідницю довгу і підбори, щоб якось забрати ось цю класичність цього светру.
підборами саме. Показую вам, що він однаковий і ззаду, і спереду. Ось такий светр, але тут навпіл акрил і навпіл бавовна. Тому ось такі мас-маркет светри можна знайти. Єдине, що оці светри, вони дуже швидко в катишки беруться <laughs> і потрібно відразу їх чистити. Тому, якщо ви хочете, то не лякайтесь, його просто треба почистити. У мене вже були такі випадки, коли легенька чистка робила светр як новий. Якщо казати про мене, то найбільше мені сподобалась, звичайно, сукня, і цю шубу хотілося б також забрати собі в образи, тому що светр, як на мене, вже забанально, і маємо те, що маємо, а сукня просто топ.
Ну що ж, на цьому у мене все. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Приємних, радісних та мирних вам свят. До нових зустрічей!